Ви подали заявку і прийшли проводити акцію.
Так.
Чому про- е, за день необхідно подавати?
Ні, ні.
Ну я послухайте, послухайте. Правильно, яким чином державні органи виконавчої влади, в них є термін подати до суду, щоб обмежити вас право проведення зібрання?
А це вила в мене.
Зараз відбувається мирна акція протесту е, українських журналістів проти розпочатого вчора кримінального переслідування е, інтернет-видання L B U A, яке порушило кримінальну справу стосовно, е, прокуратура порушила кримінальну справу стосовно L B U A за професійну діяльність журналістів цього видання. Е, йдеться про те, що начебто прокурор підозрює, е, що начебто L B U A порушило таємницю листування народного депутата Володимира Ландіка. Ми вважаємо, що це абсолютно ганебна практика. Ми вважаємо це рішення ганьбою української прокуратури. Ми вважаємо, що таким рішенням прокуратури започатковано кримінальне переслідування українських журналістів за їхню абсолютно законну професійну діяльність. І ми вважаємо, що після цього рішення створено такий прецедент, за яким можна буде завтра і післязавтра пересаджати всіх абсолютно журналістів, які працюють в ложі преси і сумлінно і чесно виконують свої професійні обов'язки.
Я не маю право і не нам будемо говорити, не маю повноважень обмежувати. Я дію згідно чинного законодавства.
А ви ж маєте бажання таке?
Зрозуміло чи ні? Бажання в мене немає, я дію згідно чинного законодавства. Зрозуміло чи ні?
Ми вважаємо, що те, що робить прокуратура, це ганьба. Ми вимагаємо зустрічі з генеральним прокурором або його заступником для того, щоб він пояснив, що відбувається, і сказав нам, що про те, що це помилка, що це прикра ганебна помилка виконавця, який просто помилився. Пояснив нам, як ця людина буде покарана, посадовець, який порушив цю кримінальну справу, і припинили і забули про цю кримінальну справу назавжди. В іншому випадку ми будемо сприймати це як оголошення війни українській журналістиці з боку Генеральної прокуратури і силових структур. І в іншому випадку ми будемо стояти тут доти, доки ми не отримаємо залізобетонних гарантій того, що ми можемо працювати і що наше право на професію нами не втрачено.
Я перепрошую, я з вашого дозволу можна ксерокс знімати?
Ви обіцяєте принести?
Попрошу сюди.
Давайте я з вами схожу.
Повірте мені.
Ні, ну ви ж.
Я не хочу такой власти, я не хочу такого президента Верховной Рады. Это наша Богом данная земля. Мы будем жить по закону и будем жить по Конституции. И заставлять органы власти жить по закону.
Медіапрофспілки, медійні організації ініціювали цей мітинг.
Тому що козак вільна людина, хочу була вільне телебачення, вільна преса, вільне слово. Зато я сюди прийшов.
Уже тот эффект, что сейчас мне звонили из офиса и говорят, что тут приш- пришли не- незнакомые люди, которые хотят со мной повидаться, уже тот эффект, что э, власть была вынуждена выставить э, внутренние войска и сказать, что тут все заминировано, э, тот эффект, что уже звонят из приемной Генеральной прокуратуры и хотят с нами пообщаться. Когда мы с ними хотели пообщаться, они с нами не хотели общаться, не хотели нам говорить никаких слов. Когда мы пришли сюда, они нас приглашают в приемную. То есть это эффект уже произведенный. Я надеюсь, что Пшонка услышит нас и отзовет э, своих подчиненных, которые вы- выполняют явно чей-то преступный приказ.
Обмежити право на мирні зібрання, пікетування, пішої ходи, демонстрації, мітингів, зборів, щось інше, шляхом заборони О. Коляді, акціонерам ЗАТ «Житомирські ласощі» в особах С. Меєр, О. Кропивницький, мешканцям співвласнику багатоквартирного будинку по вулиці Городецькій, сто сорок один у місті Києві, в особах В. Кічми, А. Кічми, Я. Добак і.
Думаю, що наша справа – це частина всього, що в країні відбувається, тому треба більше маніфестацій, щоб взагалі змінити те, що в країні відбувається, а ми є лише маленьким фрагментиком цього.
Він не знає, хто він такий, звідки він прийшов, і він не може пояснити, хто його послав.
А ви нас дубінками лупите.
Хто вас лупить дубінками? Покажіть мені зараз його пальцем.
Ну, оскільки Микола Княжицький є мозком телеканалу ТВі, от, то, звісно, під загрозою і телеканал ТВі. Оскільки з телеканалу ТВі вилучили е, всі документи про фінансово-господарську діяльність за останні, якщо не помиляюсь, два чи три роки, то це дуже сильно ускладнює е, поточну діяльність телеканалу ТВі.
Вважаю е, останні події навколо лівого берега і навколо ТВі дуже небезпечним прецедентом.
Я дальнейшую работу вообще уже никак не представляю. Мы уже находимся в состоянии, когда надо просто приходить с оружием на съемки, отбиваться от людей в форме, непонятных людей по граждане, которые вот здесь бегают среди нас, которые делают вид, что они журналисты, при этом абсолютно являются сотрудниками эм вэ дэ.
Пане Юрію, скажіть, ви як людина наближена до влади, що ви відчуваєте? Вони зупиняться після наших мітингів протесту? Чи будуть?
Якщо журналісти консолідуються, так. Як в Грузії, до речі. Якщо ні, то ні. А якщо я колись стану людиною, наближеною до влади, то таких історій з журналістами не буде.
Я пришла защищать T V I канал и канал R L B ру. U A, L B U A.
Моя дочь тоже работает в журналистике, и я не хочу, чтобы она врала, а я хочу, чтобы она доносила до людей правдивые слова и правдивую информацию.
Моя справа і зараз справа Макса Левіна, який це зняв, це такі дзвіночки на погіршення ситуації з пресою в Україні.
Ми пшонку поміняємо на тушонку.
Ми далі будемо добиватися зустрічі з особою уповноваженою, якщо це не Пшонка, якщо він пішов у відпустку, може він пішов у відпустку на сорок вісім днів і вийде вже напередодні виборів, а за цей час ще будуть пресувати інших журналістів, інші видання, не дай Боже, звичайно, ну за ці сорок вісім днів можна багато біди наробити. Тому якщо, якщо не він, то хтось інший, хто уповноважений і чиє слово буде вагомим, чиє слово буде, як би, так би сказати, політичною обіцянкою, яка буде до того ж виконана. Залишити журналістів у спокої, дати їм можливість виконувати свої професійні обов'язки.